Читачі, письменники, видавці, літературні критики та журналісти. У перший день ярмарку у місцях, де проходить найбільша книжкова подія року, ніде яблуку впасти. Автори з гордістю презентують щойно видані тексти. Видавці вихвалюють новинки, а книголюби полюють за автографами улюблених літераторів. Для них письменники ніби зірки, що на мить випали із своїх творчих лабораторій. До Львова Володимир Карий спеціально приїхав з Івано-Франківщини. Каже, разом із форумом двадцятий рік поспіль не пропустив жодного заходу.
Найбільш вражений е, тою аурою е, цьогорічного форуму. І завжди е, десь відмічали ми і з друзями, що такої аури, саме видавничої, як на Львівському форумі, напевно, в Україні більше не існує.
На кілька днів до Львова з'їдуться найвідоміші українські літератори, хтось з України, хтось із-за кордону. Андрій Курков, романи якого перекладені більш ніж на тридцять мов світу, зізнається, цьогоріч нового твору читачам не презентуватиме. Однак, незважаючи на це, спілкування з книголюбами у його програмі передбачено.
Сьогодні два круглих стола на площі Ринок, і щодня автограф-сесії, ще буде презентація в суботу, ну і завтра будуть презентації теж.
Серед уже визнаних метрів літератури на форумі початківці, вони тільки збираються завойовувати серця читачів. Серед них львів'янин Лев Скоп, чоловік фаховий реставратор, тож і книгу презентує відповідну про давнє малярство у Галичині. Зізнається, до неї йшов близько двадцяти п'яти років.
двадцять п'ять років писав. Ну, розумієте, я просто і викладав, і, і де би не був, відчувалося, що треба. Ну, так якби я був зобов'язаний написати, бо я й сам малюю, і реставрую, і досліджую, власне, як реставратор, і мистецтвознавець, і як художник. Ото все разом, ну, просто мусив написати. Ну, а писалося, писалося, а от знайшовся добрий ангел, походжай, взяв і видав.
Закінчиться форум тільки у неділю. Очікується, що за цей час захід відвідає близько п'ятдесяти тисяч людей.